Ситуація, що трапилося, що було?
Нагадаємо, що близько 10-ї години ранку під час повітряної тривоги до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про вибух у житловому кварталі ОСМТ Обухівка Дніпровського району Дніпропетровської області. По прибуттю на місце події пожежно-рятувальних підрозділів та після обстеження території було встановлено, що внаслідок ракетного удару у нас загинула одна особа. Це жінка 31 рік, та 4 людини були поранені, 3 з яких госпіталізували до медзакладів.
Масштаби руйнувань.
Зараз масштаби руйнувань встановлюються. Повністю знищено один приватний будинок, одна господарська споруда, пошкоджено 21 приватний будинок, 11 господарських споруд, один легковий автомобіль та газопровід низького тиску. До наслідків ліквідації від ДСНС у нас було залучено 51 чоловік особового складу та 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Скажіть, будь ласка, це пошкодження які? Це осколкові пошкодження, це від вибухової хвилі?
Зараз проходять слідчі дії, що саме відбулося, куди потрапила ракета, або це були уламки, проходять слідчі дії.
Дякую. Дякую.